Сьогодні ми відзначаємо 11-ту річницю створення нашої бригади. У 2014 році на тлі російської агресії виникла нагальна потреба зміцнити обороноздатність України. Саме тоді було прийнято рішення про формування нової артилерійської частини. З 2014 по 2022 рік 44-та окрема артилерійська бригада брала активну участь в антитерористичній операції, виконувала завдання на території Донецької та Луганської областей. Уже тоді новостворений підрозділ проявив свій незламний характер, адже основу складали добровольці та професійні військові. Із початком повномасштабного вторгнення РФ з'явилися нові виклики, а географія бойового шляху бригади значно розширилась. Це оборона Києва та північних регіонів, участь у Харківському контрнаступі, важкі бої на Донбасі, Курському та Запорізькому напрямках. Наші артилеристи стали одними з перших, хто отримав сучасні зразки озброєння – гаубиці М777 та FH-70, а згодом і українські самохідні артилерійські установки «Богдани», що значно підсилили вогневі спроможності й ознаменували остаточний перехід на 155-мм калібр. Протягом усього періоду Великої війни особовий склад неодноразово демонстрував високу злагодженість, рішучість і професіоналізм. Воїни 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола знищили тисячі одиниць бронетехніки та гармат противника, сотні складів з боєприпасами та паливо-мастильними матеріалами, численні позиційні укріплення та живу силу окупанта. Завдяки продуманим рішенням командування, вдалій взаємодії з суміжними підрозділами, стійкості та хоробрості кожного бійця, ворога було зупинено на багатьох критичних ділянках фронту. І сьогодні наша бригада продовжує завдавати ворогу серйозних втрат. Ми дякуємо всім, хто боронить Україну в лавах 44-ї окремої артилерійської бригади. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя та здоров'я за свободу. Ми віримо, ми боремось, ми наближаємо перемогу. Слава Україні!